Вітаю всіх! Це проект UkishVkripte, і сьогодні я запускаю експеримент, в якому спробую розігнати депозит у $100. Мета доволі проста – це перевірити, чи можна досягти результату, маючи певний досвід і розуміння ринку. Для мене це перш за все просто експеримент, щоб побачити, що реально можна зробити з невеликої суми. Я не знаю, яким буде фінал цього шляху, але саме в цьому й суть. Тобто показати вам процес, усі рішення, помилки і висновки, які будуть на цьому шляху. Вирішив я це зробити для того, щоб дати відповідь новачкам, які мене часто запитують, скільки можна заробити із $100. Щоб цей експеримент не був просто випадковим набором угод, я вирішив підійти до цього системно. У цьому відео я покажу все поетапно, а саме угоди, які я відкриватиму, свою стратегію торгівлі, але тільки частково я її буду показувати, план, за яким буду розвиватись, і головне, чому на перших етапах я свідомо не буду дотримуватись ризик-менеджменту. Чому на перших етапах торгівля буде відбуватись без дотримання ризиків? Перше – це мінімальний стартовий капітал. Коли депозит лише $100, ризикувати по 1-2% на угоду немає сенсу. Це просто не дає простору для маневру. Моя мета на початку розігнати аккаунт та потім перейти до наступного етапу. Друге – мінімум затрат часу на початку. Цей етап не про довгострокову системну торгівлю, як я і казав, тут головне розігнати депозит. І третє – майбутня купівля проп-аккаунта. Цей етап я розглядаю як підготовку перед тим, як перейти на більший капітал. Тобто спочатку я розганяю депозит, потім ці кошти купляю проп-аккаунт і пробую його проходити та отримати виплати. На пропі я вже торгуватиму із дотриманням ризиків по іншій системі. Першочерговий план простий. Я торгую на депозиті $100 без дотримання ризик-менеджменту і в разі невдачі ці кошти просто втрачу. Так я торгуватиму, поки не зроблю 2-3 ікса до депозиту, на які потім і куплятиму аккаунти в проп-компанії. Переходимо до першої угоди. Її результат ви можете згодом побачити справа на слайді, та тут вдалося заробити +$28. При вході я відштовхувався від того, що ціна здійснила зняття swing low на денному періоді та була отримана лонгова реакція. Зверху найближчим інструментом був імбаланс, до якого я очікував ріст. На 4-годинному періоді був тест імбалансу та формування ще одного, який тестували та формували rejection блок, від якого я входив маркетом. Цей процес ви можете побачити на записі екрану, який я робив, та зараз він перед вами.
Потім я побачив зняття 4-годинного свінг максимуму та рух міг початись до swing low. Попередню угоду я закрив та відкрив маркетом шорт, коли побачив в моменті формування шортового rejection блоку на годинному періоді. Це все ви зараз бачите на записі екрану, який я робив в моменті. Тейк, який я поставив, я в майбутньому потім ще переставив нижче, але запис цього не зробив. У результаті угода була закрита плюс $256, і на цьому етапі я пройшов перший крок за своїм планом та можна рухатись далі. Далі я буду вибирати проп-компанію, на якій куплятиму челендж. Зараз думаю над FTMO, Funding Pips або Crypto Fund Trader. Це я вирішу пізніше, яку оберу. Купляти я буду декілька челенджів на 10 або на 5 тисяч, та це також буду вирішувати пізніше. Ну і тут я вже буду дотримуватись ризик-менеджменту та торгувати за своєю системою. Тобто це вже не буде торгівля без стопів, а буде системна торгівля, в якій я буду розбирати кожну свою угоду та старатимусь записувати. Так як створення відео забирає багато часу та енергії, то вихід наступного відео залежить від активності під цим відео, яку ви можете зробити. Якщо воно вас зацікавило, то проявіть актив, та я продовжу працювати над другою серією. Всім до зустрічі!